Казочка "Зозуля і риба". Зібрались якось усі звірі і птахи, щоб вибрати з-поміж себе найдобрішого. Це б і показало кожне свою добрість. Так де там, почали всі докоряти один одному. Ти поганий тому, а ти тому, ти через те, а ти через те. Врешті-решт погодилися, що кожне має якусь хоч невеличку ваду. І так усі одне по одному каялися та обіцяли стати добрими. Дійшла черга і до зозулі. "Ой, зозуле, зозуле, – водно загукали птахи, – та ти б соромилась і на очі нам не показувалась. "Чому це? – запитала зозуля. Чому б я не мала показуватися? Люди мене люблять, по мені пізнають, коли приходить весна, я їм провіщаю, хто скільки ще проживе. Люди, може, тебе й люблять, може, ти їм і провіщаєш, скільки хто проживе, але ти все одно погана, бо ти підкидаєш свої яйця в чужі гнізда, і ми мусимо висиджувати твоїх пташенят. Чи тобі не соромно, чи що ти ніколи не вигодуєш своїх діток? Зозуля похнюпилась і тихо сказала: "Це так, я справді кладу яйця в чужі гнізда, і вам доводиться виховувати моїх пташенят. Але чому ви нічого не кажете про рибу, яка викидає свої яйця у воду? Ти риби не чіпай, зозуле, зауважила одна стара ластівка, що висиділа багато зозулиних яєць. Ми зараз про тебе поговоримо, а не про рибу. Якби ми висиджували рибині яйця, то й судили б її, а не тебе. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.